Видно.
Вийшли ось з жінкою до річки пройтись. Ну, ми такі рибаки, що якщо риба є, ми руками впіймаємо. Це боброва нора. Ну, десь вона там під, під землею.
Руками. В тебе що, руки вудочка?
Та легко, що нам. Ми і вудочкою не впіймаємо, а руками льох, легко.
Бистріше, га? Швидше руками буде.
Да, швидше руками. А, а ось, диви яка. Оце ось норяка, глянь.
Ага. Оце ж він сюди теж вилазив, а?
Та ну, мабуть, же он, вон дороги, да, поробив.
Да, ось десь дороги які. На.
І.
Лід уже розтає, так що
Ага. Ще трохи.
вже ти після того.
Ну, ну я. Вон, дивіться.
Та бистро ж розстав, ага.
Ага.
Коли ми тут були, лід який був. Вже й порозставало.
Да.
Дерева попадали, порозстало.
І тут он заросли. Тут колись дачі були.
Все. Та воно там туди далі ж і є, а тут, тут уже ліс.
Вже он. Та є, тут он вже все все покидали, он сосенками все позаростало. Так що і річка позаростала, ну
А ми сюди й не ходили, а що?
ні, не ходили ніколи. Ну давай пройдемось, подивимося, що там. А ось ще й дачі тут чиїсь позалишались. Ну, город не оброблений, просто так кинуто. Ага, бачу, тут е, верби он поспилювали сухі.
Угу.
Ну, та правильно і зробила, на що їм, на що їх кидати.
Ну, раз вони сюди.
А, це ж, мабуть, спиляли то, що замерзло, щоб перетягти можна було, бо по тій стороні не проїдеш. Там нема дороги, а з цієї сторони є вон. Ага, вон дрова складені, ну, з цієї сторони заїжджали, бачиш. Отака ось річка.
Да. Та тут взагалі вона така захаращена, да.
Трохи захаращена, якась захаращена дуже.
Бачиш, там чистенька, туди далі в ту сторону, а сюди, бач, така попадали дерева.
Ага. Да, ну колись і бобрі тут наваляли.
Все. Уже вон той на рибацькому хуторі хто-то гуляє.
Ага, та вон дітвора кричить.
Ага, та може хтось теж.
Вон у нас отам вон така база відпочинку. Ось.
Та тут лучше ж видно, що ти через кущі показав.
Да. Ну, А, тю. Ось, отак от. Отуди видно. Зараз я збільшу вон трошки. А, вон там дітвора кричить. Сьогодні деньок дуже гарний. Тепло, тихо.
Та й він і вчора, і позавчора був.
Ага. Вчора і позавчора.
Літо, вітру немає, сонце. Тільки дев'ятнадцять градусів.
Ну, на сонечку дуже гарно. Вон метеликом полетів. Попросипались.
А ось синички.
Оч. А, ну синички співають.
Чуєш?
Та я чую, дітвора кричить, перебиває.
Та синички ось співають.
Ну, та й чую.
То не твої, що ти годував, чуєш?
Ну, а чиї ж?
Тебе побачили на цьому дереві здоровому, мабуть.
А як же? А он на это, он, е, бач, полетіла.
Полетіли, ану. Да, цвірінчать.
Та що? <laughs>
Ану, становися.
Вони, вони мене, он.
Саша, вони тебе узнали.
А як же?
Ну, слухай, дивись, як вона сюди-туди перелітає. Вони тебе знають, вони ж тут живуть, і в тебе годами у нас у дворі в них кормушка.
Да. Ну так, понятно, вони. Да, вони ж знають, он.
Да. Де вона там сидить? А ось, ось, ось.
Та ось мотається.
<laughs> Та маненечка така.
Ага.
А поперед нами.
Да, полетіла у двір.
І вони поперед нас летять, синички, до двору.
Я взимку як ходив сюди, то з самого двору летять за мною сюди. Думаю, може я тут?
І цвірінчать.
Що? Ага.
<laughs>
Може я десь тут щось покладу.
Ага.
Та сьогодні дуже гарно.
І це ж, бачиш, узнали тебе і летять спереді.
Ага.
Кажуть, ну вони вже в двір не прилітають, уже рідко там тільки співають, тому що мошкари їм, скільки жучків, черв'ячків уже ж потепліло, все вилазить,
Ні, да. Зараз так. Зараз все вилазе. Харчів їм хватає.
харчів хватає, так що вони радуються весні вмісті з нами.
Ага. Ну, підемо додому.